Перший тиждень дії закону про мобілізацію. У Т Ц К та ЦНАПах величезні черги. Майже мільйон тих, хто зареєструвався в додатку «Резерв плюс». Що далі? Все ще десятки питань. То як правильно оновити дані? Кому взагалі не потрібно встановлювати додаток? Чи можуть вручати повістки тим, хто вже оновив дані в застосунку? Та й зрештою, то жінки-медики зобов'язані служити, а решта можуть перетинати кордон? Я Дарина Трунова. Давайте разом з'ясовувати, чи запрацювала система так, як планували ті, хто її створював. У Т Ц К величезні черги. Чоловіки йдуть оновити дані, пройти В Л К, отримати довідку про проходження військово-лікарської комісії або підтвердити бронювання. Бажаючих у перші дні дії закону виявилося багато. Черги займали аж з п'ятої ранку і все одно чекали по півдня. Хоча у Міноборони переконували, робити це не обов'язково. Оновити дані чоловіки можуть просто у себе вдома або по дорозі на роботу, онлайн. Та, схоже, стався провал у комунікаціях між тими, хто казав, і тими, хто цього не почув. Або не всі довіряють новим додаткам, про який ми, між іншим, поговоримо вже детальніше за кілька секунд. Зрештою, поки що біля Т Ц К у спеку в плюс двадцять п'ять, геть не в захваті від нового закону десятки чоловіків. Ну, що ж поробиш? Хоча ось вам варіант від київських бізнесменів. На попиті, який виріс новим законом, вони почали продавати місця у чергах під Т Ц К. Користувачі соцмереж пишуть, що послуга коштує близько тисячі гривень. Тих, хто не захотів виснажувати себе сонцем під Т Ц К, виявилась більшість. Вони зробили це онлайн. То як працює електронний реєстр «Резерв плюс»? Отож, «Резерв плюс». Хтось чув, хтось не чув, але принаймні понад вісімсот тисяч чоловіків вже оновили у мобільному застосунку військово-облікові дані. Встановити додаток на телефон може кожен, але оновити там власні дані чоловіки призовного віку. І не тільки в Україні, а й у двохсот країнах світу. Дійсно, сама авторизація, як і обіцяли в Міноборони, займає всього декілька хвилин. Але не у всіх правильно оновились дані. Далі розповім чому. Є така ймовірність, що цифра у понад вісімсот тисяч користувачів могла би бути більшою, якби не перезавантаження серверів. Ну, це в нас стандартна практика, щойно будь-який державний додаток вступає у дію. Тому частина чоловіків так і не змогла авторизуватись. Як це пояснили у Міноборони? Ворог намагався зламати додаток і атакувати сервери.
А от що з тими, хто таки оновив дані? Чи потрібно з'являтися у Т Ц К? Чи запис у додатку – це офіційний документ? Всі не всі, але тільки у мене близько десятка знайомих зареєструвались в додатку цього тижня. Так, дійсно, дані оновило у всіх. А ще підтягнуло військове звання, ідентифікаційний номер, видало Т Ц К, в якому чоловік перебуває на обліку, і навіть найменування військово-облікової спеціальності. Ну, але не без але. Казуси були і тут. Не у всіх дані підтягнуло вірно. Хтось виявився у розшуку і пішов особисто в Т Ц К. А треба? Питання тижня. Що робити далі? Бо, як нагадують і розробники, і сам додаток, він поки що працює у тестовому режимі. А тестовий режим є гарантією, що раптом що чоловік не сяде за ґрати. Ну, відповідь дають у Кабміні. Скоро у Резерв Плюс з'явиться оновлення і відображатиметься спеціальний код. Він такий же, як і той, що повинен міститися на військово-обліковому документі. І його вже можна буде використовувати так само, як і паперовий. Принаймні так запевняє речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Резерв Плюс поки що штрих-коду немає, але найближчим місяцем має з'явитися електронний аналог паперового документу, який можна буде пред'являти представникам поліції, Т Ц К та С П і прикордонної служби у разі зупинки. Тобто він буде абсолютно ідентичний паперовому.
Але поки що додаток не має статусу офіційного документа, каже адвокат Богдан Кушнір.
Коли ти на блокпосту дістаєш даний додаток, то, то, то тобі представник Т Ц К має право сказати, що я не знаю, що це таке. У нас є своя база, от вам повістка, будь ласка, їдьте і оновлюйте свої дані.
Дійсно, додаток «Резерв Плюс» не має такої ж сили, як Дія. Але ще трошки почекати, кажуть зверху, і він запрацює офіційно. За словами юриста, зараз усі чекають, доки Кабмін дасть інструкцію, як користуватися додатком як військовозобов'язаним, так і представникам Т Ц К, та яку юридичну силу він матиме.
Кабінет міністрів зобов'язаний надати роз'яснення щодо цього застосунку Резерв Плюс. Якщо даний додаток офіційно війде в обіг як застосунок від державного органу, і його прирівняють до так званого там військового квитка чи військово-облікового документа, то, звичайно, тоді має бути інструкція про застосування даного додатку.
А тепер уявіть, як працюватиме додаток. Чоловік оновив дані, на блокпостах може показати документ. А як його забиратимуть на В Л К, якщо він дійсно необхідний? По ідеї, працівники Т Ц К, користуючись цією базою даних, будуть обирати, кому відправляти далі направлення на В Л К. Ну, його в Міноборони теж обіцяють зробити електронним, але не раніше липня.
Ну, а поки все виглядає так, наче на усіх військовозобов'язаних вирішили протестувати новий додаток. А як він працюватиме, які проблеми можуть виникнути через нього у чоловіків, це вже не проблема держави. Ми все-таки не песимісти і не розводимо зраду, але сподіваємось, що дуже швидко все запрацює як треба. А що робити тим, хто вже служить? Військових Міноборони закликають не встановлювати додаток «Резерв плюс», адже для них запустять інший застосунок «Армія плюс». Про це повідомила Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку. Тут теж питання, скільки з тих восьми сотень тисяч чоловіків, які зареєструвалися в «Резерв плюс», діючі військові? Могли б теж попередити до запуску додатку, а не через декілька днів після того, як він запрацював. Оновити дані тепер можна і в ЦНАПах. Додатки – це добре, але вони поки не офіційні, а ЦНАП і Т Ц К – це все ж державні установи. Тому що робити там і як? Як оновити дані у ЦНАПі? Військовозобов'язаний може надати актуальні дані про себе. Для цього необхідно мати при собі документи, військовий квиток або приписне. Після цього адміністратор внесе дані в електронну систему, а вже далі інформація автоматично підтягується в оберіг. Це єдиний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У ньому зберігаються персональні дані про всіх військовозобов'язаних українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а наповнюється оберіг даними з різних державних реєстрів. Але повернемося до оновлення даних у ЦНАПі. Як тільки інформацію внесли в електронну систему, чоловік має отримати витяг з печаткою і підписом адміністратора ЦНАПу про актуалізацію даних. Втім, і тут залишається питання. А раптом зустрінуть на вулиці. Цей папірець буде діяти на рівні з документом від Т Ц К? Поки чекаємо офіційної відповіді. Ще одна новина для військовозобов'язаних, які знаходяться за кордоном. Українці, які знялися з військового обліку через виїзд за кордон, зобов'язані до шістнадцятого червня з'явитися до Т Ц К. Там вони мають оновити дані особисто, принаймні так постановив уряд. Що важливо, зробити це теж можна онлайн. І деякі з українців пишуть, що вже зробили це через застосунок «Резерв плюс». Найбільше з Польщі, Німеччини та Канади. Що змінилося? Раніше чоловіки призовного віку могли знятися з військового обліку, якщо особисто підтверджували це в Т Ц К.
Тепер цю норму прибрали, тому чоловіки, які виїжджають за кордон зараз, не знімаються з військового обліку. Та це ще не все. Ось ще один важливий пункт, який вступив в силу. Роботодавці повинні вручати повістки працівникам та організовувати їхнє прибуття до Т Ц К. Прямо повинні. Щоправда, не просто коли їм захотілося, а після отримання розпорядження від Т Ц К або військової адміністрації. Тобто, якщо таке розпорядження прийшло на підприємство, роботодавець має: перше – проінформувати тих, хто має з'явитися в Т Ц К. Так само потрібно повідомити про місце і час явки. Друге – вручити повістки. І не просто вручити, а й отримати підпис працівників про її отримання. Третє – протягом трьох днів повідомити в Т Ц К, скільком вручили повістки. І четверте – забезпечити прибуття працівників у Т Ц К і в разі чого забрати їх звідти. І останнє, керівники підприємств повинні проінформувати про тих, хто відмовився від повістки або ж звільнився. Якщо є ті, хто працюють дистанційно чи перебувають у відпустці, керівники мають відправити повістки поштою і показати ці відправлення Т Ц К. Ну а далі, ви знаєте, при неявці перші два рази штраф, а вже потім розшук. Ну а для самого роботодавця, який зобов'язаний вручити повістки у разі невиконання, теж буде покарання. Хм, як вам таке? Пишіть у коментарях, будемо обговорювати разом. А поки ви пишете, я розповім про ще кілька нашумілих пунктів. Цього тижня питання про мобілізацію жінок знову обговорювали ледь не в кожній квартирі. То хто з жінок має оновити дані? Тепер усі жінки-медики та фармацевти мусять стати на військовий облік. Без цього вони не зможуть працевлаштуватися. Відповідні зміни Кабмін вніс у постанові шістнадцятого травня. Раніше, згідно з цією постановою, жінки-медики могли влаштовуватися на роботу як військовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно, і на обліку могли не перебувати. Але зараз повинні це зробити. Тобто усі жінки-медики мають стати на облік, але служити чи ні, це вирішується добровільно самими жінками лише за їхньою згодою. Так само стати на військовий облік мають жінки, які проходили військову кафедру та мають військові спеціальності, каже адвокат Богдан Кушнір.
Досить великий відсоток жінок проходили навіть військову кафедру в навчальних закладах. Звичайно, вони взяли на себе обов'язок. Так само медичні працівники. Вони так само, коли проходили навчання, да, вони отримували е- відношення до військової медичної служби.
Отже, логічно, що вони зобов'язані оновити по собі дані.
І ще наостанок. Ви знали, що цього тижня вже понад три тисячі ув'язнених заявили про бажання служити в З С У. Згідно з новим законом, ті ув'язнені, які підуть на військову службу, отримують умовно дострокове звільнення після відбуття покарання. Та примушувати служити ув'язнених не будуть. Це лише добровільно. За попередніми підрахунками можуть призвати близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч ув'язнених. Ну і подивимось, скільки з них реально захоче і піде служити. І ось ще цікавий пункт. У парламенті всерйоз задумались про економічне бронювання. Тобто у Раді пропонують бронювати працівників за двадцять тисяч гривень військового збору. І таким чином поповнювати казну держави. Бо, мовляв, стратегічними мають бути не стільки галузі, які визначають чиновники, скільки конкретні працівники, яких визначає роботодавець. Бо, що кажуть у Раді, бізнес повинен працювати. То як вам новий закон? Відчули вже його дію на собі? Можливо, вже перевірили, чи працює додаток «Резерв Плюс» наповну у вас? Та й що думаєте, він вже впливає на бажання добровільно йти до війська? Пишіть про це у коментарях, будемо обговорювати разом. А поки робимо те, що можемо заради перемоги. З вами була Дарина Трунова.